Найважливішим моментом є те, щоб імена були записані, щоб у твоєму житті була благодать. Ти був покритий благодаттю. Багато людей, знаєш, вони перефокусувалися давно. Вони якісь там ритуали, якісь обряди, якісь вигнання, там якісь молитви здійснюють, якось виганяють духів, бісів, якусь війну ведуть духовну і так далі. І вони давним-давно не сфокусовані, і їхні люди не сфокусовані, чи записані імена, чи є благодать у житті. І як апостол Павло попереджав і говорив: «Я прийду, я перевірю вашу силу». Тому що Царство Боже, воно не в слові, тобто не в базіканні просто, не просто в якихось релігійних рухах, не просто у використанні Біблії, але Царство Боже, він говорить у силі. Тому що коли ми дійсно отримуємо благодать, Господь ставить печатку, дає нам Духа Святого, і ми приймаємо Духа сили і любови, і здорового розуму. Амінь. І якщо ми маємо Духа сили, тоді Царство Боже, воно в нашому житті, у нашому служінні, що воно робитиме? Поширюватиметься, воно наступатиме. Так це відбувається у нашому житті.